двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року українські землі було визволено від німецьких окупантів. Ми повинні завжди пам'ятати, яку ціну заплатили наші батьки та діди за перемогу над фашизмом. Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. С- е, Вони ж ще там, на полі слави, уклін їм мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизні матері сини. Немає правди у війні, вона лиш в мирі та любові.
Привели шляхи й дороги наш народ до перемоги. І солдати дідусі посміхаються усі. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.